Точно не за друга вважають українські військові офіцера у Диканьці, який була історія буквально нещодавно, жорстоко побив за критику керівництва. І Державне бюро розслідувань тоді проводило слідство, і в результаті головного фігуранту тепер загрожує 12 років за ґратами, а його спільникам загрожує по 10 років за ґратами. Тоді старший лейтенант, якого звуть Ігор Яковенко, заявив про те, що стався конфлікт у тимчасовому центрі комплектування. Його керівник, голова територіального центру комплектації, вирішив провчити підлеглого за його довгий язик. Взяв із собою сержанта і взяв із собою солдата. Потім приїхали до будинку офіцеру. Слухайте, та, це самоуправство влаштували. Приїхали до будинку офіцера в ніч на 26 березня. Тобто це відбувалося майже півроку тому, рівно півроку тому навіть. Покликали його з дому, мовляв, вийди, вийди до нас. Коли той вийшов, вони його відгамселили руками і ногами, чим тільки могли. І по голові били, і по тулубу били, били по всіх інших частинах тіла. Завдали, як кажуть це в протоколах, тяжких тілесних ушкоджень. Слава тобі, Господи, Ігор Яковенко, який постраждав, вдалося вилікуватися, а тепер його кривдники ще довго будуть дивитися на світ і в народі за приказкою бачити небо в клітиночку.